Як цю ніч пережили у Херсоні, запитаємо в Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, що ви можете розказати про цю нічну атаку росіян на місто Херсон?
Під обстрілом і вчора ще був Херсон, було під обстрілом Т Р Ц «Фабрика» і також Зеленівка. Там були загорання, Д С Н Сники вчасно приїжджали та тушили. Також під обстрілом і вчора знову був і артилерійський, і авіабомби скидували на Кизомис, Станіслав. Була зруйнована фельдшерський пункт, був там зруйнований, а також рибінспекція, адмінбудівля, на щастя, там вчора ніхто не постраждав. Також Козацьке було під обстрілом Новокаховської громади, частина села Козацького, там людина п'ятдесяти трьох років, чоловік отримав поранення, акуботравма, його доставили до лікарні, надали йому допомогу, всю необхідну, з ним все гаразд. Одна постраждала людина за минулу добу, шістдесят три обстріли, близько трьохсот шістдесяти снарядів вони випустили по території звільненої Херсонщини і сім разів обстрілювали сам Херсон. Вже зранку також були чутно обстріли і вибухи у Херсоні. Було потрапляння у нежитлове приміщення до двохсот квадратів, і там також було загорання, також Д С Н С виїжджали та гасили. В принципі, дев'яте мая без, ну, доволі таки спокійно, обстрілів було багато, але, на щастя, постраждалих багато не було, на щастя, і загиблих не було, тому більш-менш пройшло дев'яте мая.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з мешканцями міста? Чи ви радите їм евакуацію? Наскільки ми розуміємо, саме місто зараз не потрапляє в ту червону зону, де мала би здійснюватись примусова евакуація дітей, але яка ваша особиста позиція?
Ну, я перш за все, люди, де прилітають снаряди, де під обстрілами населені пункти, повинні діти разом з родинами, звичайно, виїхати. І ми продовжуємо цю роботу в такому, таких населених пунктах, як і Станіслав. Слава Богу, в Кизомисі вже немає дітей, так як і в Козацькому, яке також під постійними обстрілами. Але продовжуємо працювати разом з правоохоронцями, разом з
Пане Олександре, а коли ви говорите працювати, це мається на увазі якась роз'яснювальна робота, чи ви надаєте транспорт для евакуації, якісь евакуаційні маршрути, можливість поселення в інших регіонах? Про що йдеться?
Транспорт і поселення, перевізники, все є, все готово, тільки згода родин виїхати з дітьми. І це саме умовляння цих родин, бо ми просто дітей забрати в них не можемо. І тому приходиться на різні способи вмовляти людей, що хоча б тимчасово виїхати для того, щоб зберегти дітей, перш за все.
Пане Олександре, а скільки цивільних залишається в Херсоні за вашими даними? Тому що у вас за спиною ми бачимо, що там курсує такі жовті маршрутки, громадський транспорт ходить.
Так, ну, близько п'ятдесяти тисяч зараз в Херсоні знаходиться людей. Вони постійно там виїжджають, приїжджають, ну, але така цифра постійна більш-менш. І ми кожного дня виїжджають також евакуаційні потяги і маршрутки, ними виїжджають до ста людей е- за добу. Але ми не можемо контролювати, скільки повертаються назад. Ну, близько п'ятдесяти тисяч тут.
Пане Олександре, була новина, от буквально свіжа, про те, що Вищий антикорупційний суд все ж таки конфіскував майно, яке належить херсонському зраднику та колаборанту Володимиру Сальду. Мова йде, зокрема, про готель, триповерхову будівлю, декілька квартир в Херсоні. Що з цією нерухомістю зараз і як буде проходити ця конфіскація?
Думаю, перш за все, ми повинні звільнити всю Херсонщину, а у всіх колаборантів будь-якого рівня буде вилучено все і передано на державі, і вже держава буде, мабуть, реалізувати та відшкодовувати збитки, які ну, внаслідок дій цих колаборантів було нанесені людям. Така, ну, так, така, в принципі, позиція, я думаю, що така і буде.
І нагадайте, будь ласка, які є гуманітарні програми для тих, хто ще залишається в місті? Тому що в новинах там можна прочитати про те, що для мешканців з Херсонської громади доступні сертифікати по три тисячі гривень, які можна, якими можна розраховуватися в деяких супермаркетах.
Так, це займалася фонд «Арда», роздавали ці сертифікати. Також Червоний Хрест продовжує виплати, Міжнародна організація міграції також продовжує виплати. Для мешканців Херсону і області є гуманітарні штаби, де вони можуть отримувати і гігієну, і продукти кожного дня видавати на сім'ю, на людину, видають по спискам. Ці гуманітарні штаби розподілені по всьому, по всьому місту і по районам також області, і тому люди знають вже, їм всі старости і голови О С М Д доповідають, де саме вони можуть отримати допомогу. І вже з самого ранку люди отримують цю допомогу тут.
Пане Олександре, ви підкажіть, будь ласка, куди люди можуть звертатися, якщо вони вирішили скористатися вашою допомогою з евакуації?
У будь-якому, у будь-якому випадку вони по будь-яким питанням можуть звертатися на гарячу лінію обласної військової адміністрації. Вона є, цей телефон на телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Люди можуть зайти, подивитися і подзвонити. Там працюють фахівці, які дають відповіді на будь-яке питання, яке цікавить людей.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую вам.
Бачиш, у нас героїчні також і зв'язківці, тому що навіть попри те, що Херсон постійно обстрілюється, зв'язок є. Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, був гостем нашого ефіру. Далі.